Доброго дня! Ви на каналі Крафт по Сталкер, і сьогодні я огляну Non Stop Original. Ось так виглядає дизайн банки. Ну що, тепер спробуємо. Ось так воно виглядає на колір. Зараз спробуємо на смак. На смак воно доволі кислувате, але з нотками карамелі та цитрусу. На смак схоже на Red Bull. До побачення!